У місті Ківерці затопило кілька вулиць. Рятувальники відкачували воду з обійсть.
Було води отакого десь, по коліна. Вийти не можна, діти не можуть вийти.
У Луцьку аварія з двома травмованими. Діти захисників України в рамках проєкту «Великодня майстерня» розписують писанки.
Відправлю татові або хресному своєму. Тато десь в напрямку Бахмута.
У місті Ківерці рятувальники відкачують воду із обійсть місцевих. Зі слів водія пожежної машини Юрія Яковчука, сьомого квітня тут мають сім таких заявок.
Вода була до самого фундамента. Жіночка не могла прийти до хати.
Затопило нас геть кругом хати, там вже з тої сторони той город зайняло.
Вода з подвір'я Валентини Васильівни сходить. Рятувальники йдуть до її сусіда.
Було води отакого десь, по коліна, отут у нас, що вийти не можна.
Така ж сама біда і біля її будинку, каже пані Анна.
Не можна ні в сарай пройти, нікуди взагалі. Де та углова комната, мене вже почали мокрити геть стіни.
Віталій нацгвардієць, каже, сьогодні приїхав зі служби додому, а тут вода.
Вокруг хати все затоплено, зробив виклик на Ем Ен Ес, мають зараз приїхати викачати.
Рятувальники відкачують воду у канаву. Місцева мешканка Алла, що живе поруч із каналом, прибирає з ями пожежний рукав.
Я розумію, що людям біда, ну але знайдіть, куди відкачати, а не, не, не мені під, під, під хату.
Врятувати кілька затоплених вулиць міста Ківерці від високих вод могла би зливова каналізація, каже місцевий мешканець Олександр Голуб.
Трубу проложили, далі вони не проложили. В ту канаву, щоб вона була, стікала вода.
Що кажуть, коли?
Нема коштів.
Там каналізація по цілко по Свободи є, а Космонавтів вулиця затоплюється, то всі буквально, а далі всі плавають. Тут треба човни брати і все.
Зі слів начальника відділу комунального господарства Ківерцівської міської ради Богдана Сурмака, модернізувати на затоплених вулицях каналізацію поки не планують.
Все залежатиме від того, наскільки нам вистачить коштів в бюджеті це все зробити, тому що планів дуже багато. Плануємо травень-червень місяць модернізувати частину ливневої мережі по вулиці Літописна, де забереться значна частина дощової води з міста.
А поки що, каже комунальник, з обійсть, де затоплює, воду відкачують. Зі слів інспектора Луцького райуправління Де Ес Ен Ес Владислава Самойленка, за останні два тижні по Ківерцівській громаді виконали тридцять таких заявок, що постійно надходять від міської ради.
Більше шістдесяти будинків рятувальники відкачали. За цей період рятувальникам вдалося відкачати більше трьохсот тисяч літрів води.
Ківерчанка Євгенія Пацола каже, що вже пристосувалася і власною помпою відкачує воду із льоха та затопленого города.
Ну то вже качає з годину.
Жінка показує підтоплену теплицю і каже, що найбільше переймається за майбутній врожай, бо торік у цей час вже продавала зелень і родина мала прибуток. Дар'я Тимошкова, Петро Потієвський, Суспільне новини Луцьк.
Сьогодні у Луцьку сталася аварія за участі двох автомобілів. За словами свідків, які не захотіли називатися, це сталося близько п'ятнадцятої години. Автомобіль Volkswagen Caddy жовтого кольору виїжджав із вулиці Зацепи на Конякіна, по якій рухався автомобіль Б М В чорного кольору. Як бачимо, наслідки цієї аварії, обидві машини від зіткнення зараз розбиті. Пом'ято передню частину обох легковиків, спрацювали подушки безпеки. Один із чоловіків, це водій автомобіля Volkswagen, був зажатий в машині і, за словами Владислава Самойленка, інспектора Луцького райуправління Держслужби із надзвичайних ситуацій в області, його довелося вирізати, щоб дістати із машини. Як розповів керівник Центральної оперативної диспетчерської обласної служби екстреної медицини Станіслав Ліннік, госпіталізували двох людей через цю аварію. Одного до обласної клінічної лікарні, іншого до Луцької міської клінічної лікарні. Який стан людей наразі невідомо. На місці працює поліція, слідчий. Коментувати ситуацію поліцейські відмовляються. У якому стані перебували водії на момент аварії, наразі також невідомо. Павло Мельничук, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
У Маневицькій виправній колонії викрили трьох в'язнів, які виманювали гроші у родичів військовослужбовців Збройних сил України. Під виглядом кол-центру за аудіо або відеодзвінок за грошову винагороду вони обіцяли повернути бійців з полону або дати можливість родичам поспілкуватися з полоненими. За спілкування просили від восьми до двадцяти п'яти тисяч гривень, а за викуп з полону – від сорока до ста двадцяти тисяч гривень, розказала речниця ес бе у в області Іванна Поліщук. Говорить, під час обшуків у місцях відбування покарання в'язнів та за місцем проживання спільників вилучили мобільні термінали, сім-карти, банківські картки і грошові кошти у розмірі сім тисяч доларів США.
Зловмисники представлялися представниками Міністерства оборони України, Червоного Хреста, П В К «Вагнера» або інших формувань держави-агресора. Інформацію про зниклих безвісти військовослужбовців зловмисники брали з соціальних мереж. Шахраї використовували психомо-, уразливий психоемоційний стан родичів військових, телефонували їм серед ночі, нібито від імені цих військових, при цьому змінюючи голос. Триває досудове розслідування, розпочате за частиною третьої статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України. Вирішується питання про повідомлення усім фігурантам кримінального провадження про підозру.
шостого квітня близько п'ятнадцятої години поблизу села Пулемець Ковельського району військовослужбовець прикордонної служби, керуючи екскаватором, проводив інженерні роботи з укріплення кордону. Під час робіт він наїхав на міну і підірвався. Водій екскаватора при цьому не постраждав. Невдовзі на місце події прибули начальник прикордонної застави разом з інспектором прикордонної служби. Після огляду території начальник відійшов нібито зателефонувати і через деякий час пролунав звук, схожий на постріл. Начальника застави знайшли неподалік від місця події з вогнепальним пораненням у голову. Розпочати кримінальне провадження за статтями сто п'ятнадцятою та чотириста двадцять п'ятою Кримінального кодексу України – це умисне вбивство з позначкою самогубство та недбале ставлення до військової служби. Зараз проводяться необхідні слідчі дії та встановлюються всі обставини трагедії.
Речниця шостого Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна загибель прикордонника прокоментувала Суспільному телефоном.
У ході виконання службових завдань військовослужбовець нашого прикордонного загону був виявлений з вогнепальним пораненням у голову. Поряд знаходилася штатна зброя. Його знайшли інші військовослужбовці, які перебували на цьому напрямку, після того, як почули постріл. На місце події одразу викликали наряд правоохоронних органів, також карету швидкої допомоги. Під час транспортування до лікарні військовослужбовець помер. Зараз встановлюються всі обставини, що привели до смерті прикордонника. Більше інформації, в тому числі про військовослужбовця, наразі надати не можемо.
В лабораторії навчально-наукового фізико-технологічного інституту Волинського національного університету імені Лесі Українки від початку повномасштабної війни ремонтують пошкоджену військову техніку, розповів професор Олександр Мартинюк.
Це звичайний Mavic два, так, дрон, якого при невдалій посадці були зламані промені.
Досвід роботи з дронами має, говорить Олександр Мартинюк. Розпочали проєктувати та виготовляти безпілотні літальні апарати в дві тисячі чотирнадцятому році під час антитерористичної операції.
Були в нас вже і розроблені е, моделі, прототипи, зразки таких безпілотних літальних апаратів. Мали декілька варіантів дронів камікадзе, розвідувальних дронів, декілька таких моделей ми передали на схід бійцям. Ну і, власне, на цьому вся ця робота, так би мовити, була пригальмована. Зрозуміло, що основною причиною в цьому було відсутність фінансування.
У навчальній лабораторії працюють аспіранти, студенти та учні Волинського обласного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою. Допомагає сімнадцятирічний Тимофій Басалик. Каже, в майбутньому хоче навчитися керувати дронами, створювати їх та ремонтувати.
Мені подобається літати на дронах. Я буду поступати після одинадцятого класу на е, управління там безпілотними літальними е, апаратами.
Зараз ми будемо перевіряти роботу цього мотора, який був знятий з поломаного дрона. Сюди прийшов, тому що потрібно допомагати військовим і для себе цікаво.
Аспірант Сергій Панкевич ремонтує тепловізор. Говорить, ця річ важлива на передовій, тому намагається його швидко полагодити і відправити на фронт.
Це вже, можливо, там п'ятий чи шостий на рахунку тепловізор. Іншої моделі, звичайно, новий для мене, ще не розбирав таких. Волонтер один каже, один день без тепловізора, один день мінус наш. Ми намагаємося найшвидше їх зробити.
Професор Олександр Мартинюк каже, не завжди працюють повноцінно, бо бракує комплектуючих. Щось вдається змайструвати власноруч, з деякими деталями допомагають військові.
Вартість такого ремонту може складати від, від декількох тисяч до декількох десятків тисяч. А вартість дрона сто двадцять, сто п'ятдесят, сімсот, вісімсот тисяч. Робота практично по виконанню тих чи інших проєктів, вона безперервна.
Олександр Мартинюк каже, за сім місяців відновили майже тридцять дронів. Роботу не припинятимуть. Оксана Кот, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк. Школярі разом з батьками Луцького ліцею номер двадцять сім влаштували благодійний ярмарок, щоб допомогти українським воїнам. Збирали гроші на антидронову рушницю, розповіла директорка закладу Вероніка Захарчук. п'ятнадцятирічна Дарина Савчук разом з однокласниками продає домашню випічку.
Ось це наш стіл святковий. Ми тут все в основному власноруч готували. В наш час це дуже є важливим. Якби не військові і не наша допомога, то, напевно, ми б сьогодні не зустрілись у стінах нашого ліцею. Перші наші заробітки.
Мама другокласника Тетяна Денисюк каже, своїм прикладом показують дітям, як долучатися до добрих справ.
Благодійністю ми направляємо кошти на допомогу, і дітки до цього долучаються, їм дуже цікаво.
Я от спік отакий чизкейк, вже все розкупили. Раді віддати ці всі кошти, які ми зробили на З С У.
Першокласник Михайло Лоза рік тому до Луцька приїхав з родиною з Краматорська. Нині долучився до шкільного ярмарку.
Пирожне, щоб допомогти З С У.
Сьогодні Михайлику нашому день народження, йому сім рочків сьогодні сповнилося. Надіємось на нашу скору перемогу, да, діти?
Вчитель фізики Петро Лукавий розповідає, аби допомогти військовим, організовують не лише ярмарки. За допомогою три де принтера друкують деталі для снарядів, які потім відправляють бійцям на фронт.
Ми його купили за власні кошти з друзями і друкуємо з квітня місяця хвости якраз для всіх бригад. чотирнадцята, п'ятдесят перша, сота бригада. Відправляємо всі, хто до нас звертається, ми безкоштовно відправляємо. Це рік часу.
Працюємо. В червні місяці після тисячі штук, як збилися зі щоту, то більше не, не рахуємо.
Перший ярмарок ми провели на День Святого Миколая, і тоді зібрані кошти були теж передані волонтеру пану Ігорю Шевчуку, і за ті кошти були придбані дизельні обігрівачі для наших солдатів. Зараз ми долучаємося до акції по збору коштів на антидронову рушницю.
Зі слів Вероніки Захарчук, цього разу на благодійному ярмарку на підтримку Збройних сил України у навчальному закладі зібрали майже двісті тисяч гривень. Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
Нам потрібне свіже куряче яйце, бажано біленьке, писачок, свічка, простий олівчик, світлі гарні думки. І можна починати.
У Луцьку в рамках проєкту «Великодня майстерня» для дітей захисників України проводять майстер-класи з розпису великодніх писанок, розповіла Тетяна Гнатів, директорка департаменту культури Луцької міськради. Ользі чотирнадцять. На такому занятті, каже, вперше, хоча писачком писала не раз. Писанку, розповідає, малює для тата Романа, який зараз боронить країну в Донецькій області. Йому хоче надіслати фото уже готової роботи.
Професійно прям малюю то перший раз, але минулого року я разом з сім'єю пробувала воском, ну, набагато важче рівні лінії виводити. Я хочу, щоб все пошвидше закінчилося, щоб вся сім'я була разом.
На майстер-класі діти писали традиційну волинську писанку, на якій зображали зірку в різних варіаціях, розповіла учасниця майстер-класу Наталія Гапонюк.
Емоції позитивні, бо кропітка робота. Малюємо ружу і від безкінечність. Я хочу якісь теплі кольори.
Відправлю татові або хресному своєму. Тато десь в напрямку Бахмута, хресний так само десь там. Хочеться вже мирного неба, спокою.
Провела майстер-клас для дітей військовослужбовців волинська майстриня Марія Поліщук, яка займається писанкарством більше десяти років. Каже, такі заняття не лише своєрідна терапія, а й збереження національних традицій.
Ми повинні підтримувати один одного в цей складний для країни час, цей жорстокий такий час, і ми повинні розповідати про наші традиції, нашу культуру, наші звичаї.
За словами Тетяни Гнатів, майстер-класи з розпису писанок відбуватимуться щодня до дванадцятого квітня включно. Вони безплатні. На одне заняття приходить до п'ятнадцяти дітей військовослужбовців. У рамках проєкту «Великодня майстерня» також діє виставка продаж робіт декоративно-прикладного мистецтва. Виручені кошти, каже Тетяна Гнатів, передадуть на потреби Зе Се У. Олена Чернуха, Віктор Легіньковський, Суспільне новини, Луцьк.